Вітаємо у цьому світі крихітко Фенні Флегг. Фенні Флегг є однією з моїх улюблених письменниць, тому очевидно, що ця книга мені сподобалася. Я, власне, того і очікувала. Нарешті у мене були якісь очікування від книги, які справдились. Хоча спочатку вона доволі так важкувато йшла, оскільки є певна стилістика, в якій Фенні Флегг пише, ці розлогі діалоги, оповіді там про триста п'ятдесят якихось чужих родичів. Інколи вона трошки збиває, але в цілому не зіпсувало абсолютно вражень про книгу, і навіть ті величезні описи Елмвуд-Спринґз, вимовити, звісно, цю назву просто нереально. Загалом всі ці розлогі описи, вони тут були, як на мене, дуже цілком вдалі, хоч і мені вони не подобалися, але їх спокійно можна пропускати, для сюжету воно не має ніякого значення, контрасту, навіть якщо ти прочитаєш ті два речення, вони створюють, тому в основному те, що мене дратувало, <laughs> я просто пропускала. Класна книжка, те, що дратувало, я просто пропускала. Я її раджу прочитати, тому що тут якраз написано про здоровий фемінізм і становлення людини, її кар'єри в такому жорсткому чоловічому оточенні, тому що якщо навіть брати для порівняння ті самі уроки хімії або книги Лі Гейзелвуд, то там фемінізм мені видається доволі таким спрощеним, наївним, тому що там чоловіки всі погані, просто тому що вони чоловіки. А тут іде більш така глибока проблематика про те, як головна героїня шукала свою ідентичність, як вона боролася в цьому жорстокому маскулінному світі за своє місце бути у ньому і таке інше.
Мене звати Поліна, і це моя бібліотека безладу, де я говорю про книги, свій досвід життя з РДУГ та про інші цікаві теми.
Взагалі теж цікаво, що Фенні Флегг, вона тривалий час працювала сценаристкою, в тому числі на телебаченні сімдесятих, тому те, що вона описувала в цьому творі, напряму перегукується з її біографією, і вона чітко розуміла, що вона пише, як це почуватися жінкою в такому середовищі, де тебе просто за ознаками статі намагаються якось затьмарити і не пропустити далі по кар'єрних сходинках. Книга написана в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, але в нас українською перекладено лише в дві тисячі двадцять четвертому. Це перша книга з серії про Елмвуд-Спринґз. Наразі я знаю, що є чотири, можливо, буде далі ще. Сюди я не рахую книги про смажені зелені помідори, тому що це вже трохи окремо і про червоний кардинал. Хоча в Фенні Флегг здається таке враження, що у неї всі ці містечка, якісь, не знаю, конгломерати, всі вони об'єднані між собою. Тут головні події відбуваються спочатку в Нью-Йорку на Манхеттені, а потім уже в містечку Елмвуд-Спринґз, і дуже іде такий разючий контраст між великим, шумним, таким забитим містом і ідилією цього селища, де всі один одного знають, підтримують і таке інше. Тут реально дуже багато описів, все відбувається повільно, багато персонажів, оці от імена, які я ніяк не можу запам'ятати. Боже, ну просто інколи пишуть якось попроще, а Фенні Флегг всі імена такі, що мені вони в голову не вкладаються. Йдеться оповідь від третьої особи, взагалі всі її такі розповіді, вони мені більше схожі на великі сімейні саги, там в стилі тої ж саги про Форсайтів і таке інше. Ну, щось мені таке воно перегукується. Тут дуже жива мова. І що мені подобається Фенні Флегг, вона дуже, як на мене, навіть вона не саркастична, вона іронічна і вміє посміятися, що багато в ній критики, але не такої жорстокої, уїдливої, якоїсь саркастичної, такої з підколкою, а критики водночас жорстокої і справедливої. В тому плані, як вона описує своїх персонажів і їхні дії. Сама книга доволі така некваплива, медитативна, повільна, хоча тут доволі багато подій, і вона загалом величенька. Шрифт там теж не, не дуже великий, видана книга видавництвом ка ес де, вже повторюся. Але мені важкувато було її читати, бо реально замалий шрифт. З тих тем, які тут піднімаються, це, звісно, пошук ідентичності, тому що головна героїня Дена, по суті, залишилася в юному дуже віці без батька, вона його не знає і розуміє, що є певна сімейна таємниця, яку ніхто не хоче їй відкривати, ну, тому що, власне, її ніхто, і крім матері, не знає. Та й плюс цю дівчинку в дуже юному віці покинула мати, і потім ми дізнаємося, що вона закінчила життя самогубством, і, по суті, Дена в найбільш важливий для себе момент залишилася без підтримки. Це якраз було на Різдво, там є опис, як вона очікувала якогось подарунку від мами, хоча б того, щоб вона просто приїхала, тому що мама часто була в роз'їздах, і Дена змушена була жити часто сама. І якось це все так сумно, і хотілося б просто підтримати ту дівчинку, відчуваєш до неї таку сильну емпатію, емоційний зв'язок, тобі її шкода і таке інше. Тут важлива тема родинної травми і таємниці, хоча якраз отут мені не дуже сподобалось, як в кінці закрутила Фенні Флегг, можливо, тому що я не американка, мені важко зрозуміти всі ті культурні нюанси, які тут є. Ось воно все так, ну не знаю, трошки мені було притягнуто за вуха і дуже нереалістично, тому я просто не зрозуміла цей момент, і я коли читала, і там, де вже розкривається, що сталося з тією матір'ю, мені треба було декілька разів перечитати, бо реально я не дуже зрозуміла, що, а що ж там сталося, типу, що це за така велика там трагедія в них. І думаю, що все-таки це через соціально-культурний контекст я не зрозуміла, не тому що я тупа. <laughs> Не знаю, ну якось воно мені було в кінці трішки так е, нелогічно, не те, щоб шаблонно, але також тут є сильний вплив медіа та ціни популярності, оскільки ми знаємо, що Дена страждає і від алкоголізму, вона доволі багато п'є, вона мало спить, вона постійно тривожиться, та ще й починає страждати на виразку кровоточиву, яка може закінчитись для неї доволі серйозно. І все це через те, що вона не може справитися зі своїми дитячими травмами, вона не може нікому дозволити бути поруч і за нею потурбуватися, вона вся така зжата.
Мені вона здавалася такою якусь пружинкою, яка в будь-який момент може просто вибухнути. Ну і плюс всі ті перипетії, які в неї були на роботі, тому що їй не давали спокійно зайняти ту посаду, яку вона хотіла, вони теж давалися в знаки. Ну і ціна популярності Дена за неї заплатила, як на мене, сповна. І шкода, що вона не змогла розкрити свій талант повністю, тому що їй просто вставляли палки в колеса. Ну і знову ж таки, тут сильно протиставляється оцей такий контраст медіа та провінції, тому що в провінції теж тут дуже багато різних було новин, пліток, але вони все-таки більш добрі і просто, ну, такі як теревені, які ведуться по місту. В той час, як в Дени можуть бути запеклі такі баталії, тому що описується один із епізодів, коли вона має, по суті, поставити певні провокаційні питання одному з своїх героїв, але вона відмовляється це зробити, тому що розуміє, що так вона його підставить. І, і тут видно, наскільки вона глибоко моральна людина, і що вона не просто хоче от нажити собі слави, аби нажити. Тобто вона не користується цим хайпом, яким у нас, на жаль, зараз багато хто не, не гребує, а навпаки хоче, щоб це було більш так глибоко і свідомо, навіть в жертвуючи через це своєю кар'єрою, тому що, по суті, вона не добилася того, що від неї хотіли. Багато сексизму, коли, по суті, вона просто як гарна лялька веде новини, і її, насправді, не сприймає дуже багато людей серйозно. Мені сподобався персонаж Дени, тому що вона багато де бісить, ти не розумієш, чого вона веде себе так, як веде, але це якраз і робить її персонаж живою, вона абсолютно не ідеальна, дуже багато в ній видно, що вона така і невпевнена, і нелогічна, і не розуміє, що вона хоче, і як цього досягти, що вона якось тикається, микається по тому світу, якась така слабка, імпульсивна, закрита. І одночасно ми бачимо, що вона доволі сильна, тому що вона добилася багато того, чого вона добилася, і в той же час їй потрібен, потрібна якась опора. Ну, це максимально так життєво виглядає. Єдине, що я не зрозуміла оцей образ її подруги Сукі, до чого він там був, чи просто показати, типу, таку жіночу дружбу справжню, без будь-яких там підтекстів негативних, чи для чого Фенні Флегг її туди додала, не знаю. Мені, наприклад, про Сукі місцями якось було скучно читати. Можливо, вона просто була додана для того, щоб поставити оцей контраст м, щасливої там сімейної пари і самотньої Дени, не знаю. Той психотерапевт, з яким Дена потім почала зустрічатись і одружилась, теж якось мені доволі дивно це виглядало. Ну, можливо, для сімдесятих це ок, але зараз, ну, напевно, би багато хто це засудив, бо це взагалі не ок. Але, знову ж таки, життєво дуже виглядає, просто мені саме оця лінія кохання не зайшла. Ну і теж трохи Фенні Флегг інколи не вистачає кохання, тому що в смажених зелених помідорах воно було, і теж дуже таке ніжне, щире, трепетне. А в наступних книгах, що я не читала, воно було, але вже більш так штрихами змальовано. І тут мені не вистачило трохи більше іскри між Деною та цим психотерапевтом, бо вони ніби, він за нею впадав, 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 потім вона так, ну, ну ладно, давай будемо разом, я там передумала, можливо, ти дійсно не такий поганий кандидат. І це трішечки так мене здивувало. Ну і велику роль тут відіграють мешканці селища, містечка, з якими ми познайомимось далі глибше в наступних частинах. Ну, знову ж таки, тут мені якраз ось цей образ е, містечка і взаємодопомоги сподобався більше, ніж в тому ж там Люсі Скор, там, де про нокмаут, і всі просто обговорюють, хто з ким спить, і, по суті, ніякої допомоги не дають. Тут видно, що це все містечко хоч і один про одного пліткують і щось за спиною говорять, але вони готові один за одного там поборотись, постояти спинами і таке інше. Ну, тобто видно, що там є якась взаємодопомога і, і, і так далі. А в тому ж нокмауті я того не побачила. Тому загалом дуже така тепла, приємна книжка. Так, вона не прямо аж динамічна, тут немає якихось супервау поворотів, немає якихось драм чи качель, але мені сподобалось, як вона написана, і дійсно вона така медитативна була для мене в плані цього спокійного плину, сюжету, розвитку героїв і таке інше. Тому що тут як такої великої кульмінації, де прям щось надломується, ні, тут такого немає. Хоча, да, ми дізнаємося про ту таємницю, яку ховала мати від Дени, але якось воно не було таким глибоким потрясінням, і мені здається, навіть якби сюжет там був інший в кінці, воно би глобально на суть не вплинуло. Тому завжди раджу Фенні Флегг, вона неймовірна письменниця, дуже тепла для таких затишних вечорів осінніх, мені здається, це просто ідеальний варіант.